Вітаю, дорогенькі мої друзі! Нарешті і я завітала до лісу. Не знаю, поки що нічого не видно. Думаю, хоча б декілька журавлів знайти або іванів. Якщо знайду, покажу, що це за гриб. А знайшла ось такі лісові шампіньйончики. Бачите, є і старіші, і молодіші, але всі вони ще такі, що можна їсти. Опеньків цього року в нас не було. Ми дві штучки всього знайшли. А хочеться, хочеться грибів. Тому так, дивимося, вас беру з собою. Подивіться, яка краса в лісі. І дрова є, можна збирати, щоб грітися. Але ж цей ліс дуже далеко від нас. Скільки пройшла, подивилася, ніде нічого взагалі не бачила. Лише ось таких грибочків. Але в нас їх не збирають. А, і там ще, дивіться, один в листячкові. Так, поки що, друзі, нічого нема. Знайшла ось такі грибочки, ніжка грубенька, пластинчата ось така. Це, ну, не знаю. Хто знає, що це за гриби, будь ласка, напишіть, як вони називаються, їх можна їсти чи ні, тому що якось трохи страшновато. І вони чистенькі, бачите, не червиві. Ось зараз сфокусується. Ось. Тому хто знає, будь ласка, пишіть. Ну і оце ще один улов. Це вже такий побільший, такий гарненький. Він мені чимось індюка нагадує. Також не знаю, що це за гриби. Я їх в минулому році бачила і ось це зараз. Ну, звичайно, по такому окрасу можна сказати, що це точно якийсь отруйний гриб. Але назву його не знаю. Хто знає, також пишіть.
Ось ще такі грибочки є. Зверху їх мишки трошки гризуть, але черв'ячків вже немає. Можливо, з тим, що холодно вже. Хотілося б, звичайно, щоб якісь такі гриби, які ми знаємо і що можна собі приготувати, скуштувати. Одне те, що <clears throat> релакс, дихаєш свіжим таким лісовим повітрям, ну і трішки все ж таки хотілося б чогось збирати, бо дуже хочеться справжнього такого натурального лісового гриба. Подивіться, яка красота. Хто не був ще цього року в лісі осінньому, прогулюйтесь зі мною і набирайтеся цього лісового позитиву, свіжості, ой, і життя. Ногу чуть не підвернула. Повірите, нарешті я їх знайшла. Всього два ось таких грибочки. Це їстівні. Ось це журавлі або івани. Пишіть, як в вашому регіоні називаються. Вони ростуть на такій довгій ніжці. Такий також пластинчатий, наполовину такий в'яловатий він, але це така його природа. Ось такий зверху. Ось це трішечки, ой, трішки щищається. Ніжка відривається, тому що вона не їстівна. І можна його смажити, одразу ставити на сковорідочку, на олійку, підсолюєте. Або ж у яйце вмочати, і получаються такі грибні відбивні. Так. Ну, нас в сім'ї четверо, то <laughs> потрібно було б ще хоча б два. Але нічого, якщо не знайдемо, то хоча б по половинці поділимося. Отак. Букет з грибів. Друзі, це для вас.